Валерій Хмелівський. Моя країна. Похилі трави, роси чисті, світанок, пісня солов'їна. Я не забув. Мені колись ти такою й снилась, Україно, і я вертав з країв далеких до хати рідної в розгіллі черешень вишень, де лелеки і де стежина в поле вільна. І в ясен день, і серед ночі, і серед літа, і в заметілях я щастя іншого не хочу. І не тримаю на меті я, життя іде, міняє лиця. Лиш ти чарівним залишився, о краю мій, з твоїх криниць я води у волю не напився, і цвітом лип твоїх медових не встиг надихатися в волю. Життя іде, та я з тобою, рукою й серцем, кожним словом.